Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні, це центральний замок е- зовсім нового, такого незвичного з назвою автомобіля, це Renault Kwid, е- літровий, до речі, дев'ятнадцятий двадцять третій рік випуску. Е- в Номер, номер запчастини буде в е, відео, побачите. Не буду його називати, хочу показати, як виглядає сам корпус. Виглядає, ну що тут є? Тут звичайний електродвигун і така чверть шестерні, скажімо так. Навіть і півмісяць не назве, щось таке незрозуміле. Е, маленький е, такий в нього діапазон руху йде, але момент тому, що оригінальна, бачите, зламалася. І, і заміни її ніде немає. Тобто людина шукала або, або разом в зборі все, або саму шестерню, ну, не знайшла. Складного в заміні нічого немає. Є такий пимпик, виймається, шестерня, це вже наша стоїть, показую. Достається звідти просто, ставиться на місце. Єдиний момент в чому, що це ми поставили перевірити для себе, скажімо так, як вона стала, чи все зафіксувалось. Але, ну, як завжди ми про це говоримо, радимо, ота, те мастило, яке тут є, воно має бути видалене абсолютно повністю з двигуна, з хробачка, тобто нічого ніде тут не має бути, тому що обов'язково, якщо шестерня ламалася, значить в них запчастинка якась, шматочок десь обов'язково там залишиться. Якщо він залишиться, безумовно, при запуску нової шестерні, ну, зіпсуєте і все на тому. Тому початково достаємо, ми її так зараз і достанемо, віддамо клієнту не з нею. Це буде неправильно. Вона чистенька, поки що по ній нічого немає. От я її показую, вона така вже як має бути. Підсилили ми її максимально, тому що, бачите, ця оригінальна, вона така тоненька, скажімо так, де можна, зазвичай це Китай робить, вони, ну, крадуть пластик, що там казати. Ось, ми її підтощили, підсилили, все зробили, все вже у нас є. Клієнту віддаємо так, він вичищає все, тільки після того ставить на місце. Ну, поставити, зібрати нічого складного немає, є такі вусики, тобто натисли, розжали, назад вставили, защолкнули, тобто нічого складного немає. Я думаю, вже якщо ви вже будете це розбирати, ви вже з цим розбиратеся. Ось так. Вона в нас є, можете замовляти. Наприкінці відео у нас буде телефон менеджерів, сайт наш, на якому ви можете знайти все те, що вам необхідно, чи в цьому випадку цю шестерню, якщо чогось немає, відсилаєте до нас свій вузол, свою шестерню зіпсовану, будь-що. З того, що ми робимо вже більше десяти років на ринку, з пластику робимо багато всього, на сайті зможете побачити. Ну, це направлення автомобілі, побутова техніка, дитячі іграшки, медичне обладнання, дуже багато всього. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки, які з'являються, будь ласка, підписуйтесь. Якщо відео було корисним, ну, будемо вдячні за вподобайку. На тому будьте здорові, слава Україні, слава зе ес у!